Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання звучить, яка є різниця між релігією і духовністю. Отже, релігія – це є радше би про науку, про систему знань, так, про щось знати про послідовників Ісуса Христа, так, щось знати про християнство, там, мусульманство і інші релігії. Так. Релігія – це, ну, радше відноситься до якоїсь дисципліни, до науки. Духовність – це вже щось практичне, щось прикладне, це вже мій особистий стосунок. Релігія – це знати, що треба в неділю йти до церкви. Духовність – це знати потребу, чому я йду до церкви. Так, релігія – це знати, що десь є період посту. Духовність – це розуміти, чому цей піст є корисний мені. Тобто релігія, вона ставить більше такі теоретичні знання і питання. А духовність – це коли ми усвідомлюємо про те, що чому воно є необхідно нам це виконувати. Так? Релігія нам може говорити, що заповіді є притаманні, так? Наприклад, християни не роблять того, роблять то, чи мусульмани і так далі. Духовність нам говорить про те, що я знаю, що заповіді корисні мені. Духовність – це мій особистий стосунок з Богом. Це моя відповідь на Боже покликання, це моя відповідь на Боже спасіння. Духовність – це є щось тісного, щось інтимного, це про стосунок. Релігія – це про знання. І тому є і дуже важливим, насправді, вже десь до цієї теми додати про віру і розум. Тому що, насправді, ці знання, вони є також дуже важливими, і не треба нівелювати, що якесь наше знання, так, воно, воно є нічим в порівнянні з якоюсь чистою вірою. Тому що, насправді, напевно, десь віра не до кінця буде зрілою без знання, а знання не до кінця буде повне без віри. Так? Багато філософів ранніх часів і, в принципі, сучасності десь завжди собі ставили це питання, так? Про раціо і фідей, так? Про віру і розум. І насправді тут немає якоїсь, скажімо, дилеми. Навпаки, там, де мій розум усвідомлює, що він не до кінця може збагнути якусь тайну, віра нам це допомагає сприйняти. І знову ж таки, наша віра, вона розвивається в міру того, скільки ми дізнаємося, так, про Бога. Ну, навіть на прикладі фарисеїв, якщо дізнатись, їхня віра вже не раз, вона вже, скажімо так, перекочувалася у таку певну релігійність, у релігію. Вони знали, що треба виконати те чи інше і так далі. Вони знали, що мали, мав прийти Месія. Вони знали, що перед, перед ним мав прийти Ілля. <clears throat> Відповідно, це все вони знали. Але коли прийшов Іван Хреститель, вони його не побачили. Коли прийшов Ісус Христос, вони його не побачили. Тобто вони знали, вони очікували, вони були гостре таке есхатологічне очікування Месії, але не змогли його побачити, коли він прийшов. Тому що їхня релігія була на високому рівні, але вже їхня духовність десь не настільки. І тому через те вийшло те, що сталося. Так? І вони десь насправді не могли до кінця пізнати Бога. Насправді десь бажаю кожному із нас, щоб цей час Великого посту також був доброю нагодою для того, щоб співставити нашу віру і розум. Щоб ми десь більше працювали на більшому пізнанні нашої віри, на більшому знанні про Бога, десь і заглиблювались у сторінки Святого Письма, в катехизм, в документи церкви, а і щоб це допомагало рости нашій вірі. А наша віра допомагала нам доповнити все те, що ми нараз розумом, те, що вичитаємо, не можемо збагнути. Тому нехай справді у нас співдіють ці дари Святого Духа, віра і розум, що вони справді у нас вповні реалізовувалися.